Вітаю, друзі! Ви на каналі Ножеманія. У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Civivi Button Lock Elementum два. Постачається ніж в от такій коробочці. Відкриваємо. Ніж приходить в чохлі для подальшого носіння в даному чохлі. Хто, хто любить в чохлах носити. Ніж, до, ніж, чохол досить такий міцненький, гарна змійка, добре працює. Це у нас брошурка з ножами, які можна переглянути на сайті. Наклейка, бумажка з посиланнями на офіційні канали Civivi. Салфетка досить приємна, брендова, з написом Civivi. І сам ніж. От такий от красень. Зразу, що, на що звертаєш увагу, це його вага. Він дуже легкий. сімдесят сім грам. От такий от ножичок. Невеликий. Нічого не царапає, нічого не вигинає. Досить зручний в руці. Руків'я виготовлено з алюмінія. Ось таке на ньому покриття для більш сцеплення з рукою. Кліпса прихованого носіння прикручена на два гвинтики, які заховані, тобто вони не будуть царапати джинси при витяганні ножа. Кліпса чорна, покраска в чорний колір, що мені дуже подобається, якщо на чорних джинсах її взагалі видно не буде від лишніх поглядів. От такий от в закритому вигляді. Замок на даному ножі Button Lock. Відкривається за плавник, вилітає, <clears throat> лезо вилітає моментально. Він у нас на підшипниках.
Отак ніж виглядає у відкритому стані. По клинку. Клинок у нас Drop Point. Марка сталі клинка вказана на самому клинку Nitro V. Клинок покритий покриттям Black Stonewash. Ось дивіться, як воно грає красиво на світлі. Прикольне покриття з виду. Не знаю, наскільки воно міцне, як довго воно не буде стиратися, але мені подобається. Заточка ножа рівномірна. Ви можете переглянути це зараз. Все рівненько, все акуратно. Лезо оброблене зверху дуже якісно, не царапає пальці. Так, по довжині. Довжина ножа у відкритому стані сто вісімдесят міліметрів. Довжина клинка сімдесят п'ять міліметрів. І довжина руків'я сто п'ять міліметрів. Тобто ножичок не дуже великий, він зовсім невеликий. Легкий, невеликий і поміщається в такій руці. Його майже не видно. По клинку твердість <clears throat> п'ятдесят вісім шістдесят H R C. Досить гарна твердість, що запобігає не такому швидкому затупінню леза, але і потрібно ж його правильно точити, щоб гарно заточити. Ось такий замочок, Button Lock спрацьовує. Нажимаєте, він закривається. Можна як відкривати заплавник, так же само можна відкривати, нажав на цей самий замок. Воно дає інерцію ножу і лезо відкривається. Отакий от красень.
На сайті є в різних варіантах даний ніж. Для замовлення ножа переходьте в посилання в коментарях або внизу під відео. Дякую за перегляд. На все добре.